Рашистський скандал Барселони. Влітку Мудрик може покинути лондонський Челсі. Чого очікувати від фіналу Ліги чемпіонів? Провал Баварії після заміни Нагельсмана. Расизм в рашистській Іспанії. Нещодавно прогримів рашистський скандал з іспанською Барселоною. Бальде та Сержіо Роберто привітали своїх рашистських фанатів з чемпіонством у Ла Лізі. Що я думаю стосовно даного приводу? Іспанський футбол цієї ситуації дуже сильно зганьбив себе, тому що дана ситуація, на мою думку, не локалізується саме в двох гравцях, тому що в клубі, де повністю не підтримують рашизм, його не буде. Ніяких заяв до фанатів, ніяких прав не буде продано, тому що хочу додати, що не, це не тільки Барселона, не тільки Барселона пов'язана з рашизмом, привітаннями фанатів, тому що не забуваємо, що чемпіонат Іспанії офіційно транслюється в Оркостані. Тому дивуватися те, що якісь гравці записують привітання, немає сенсу. Пізніше від клубу вийшов матеріал з поясненням. Я коротко вам прочитавши, дам свою суб'єктивну, ще раз повторюю, суб'єктивну думку стосовно даної ситуації. В даному поясненні не було видно того, що Барселона кається, що вони це дуже сильно осуджують. В поясненні було видно, що Барселона навела приклади своєї неодноразової допомоги Україні, за що ми абсолютно вдячні. Барселона намагається всидіти на двох стільцях. На одному сидить оркостанський фанат, на іншому це здоровий глузд і підтримка України. І вони беруть гроші російські, записують такі відео. Я впевнений, що це не було журналістська вибавка, тому що клуб, який не підтримує рашизм і Оркостан, раптом до нього приходять журналісти, кличуть не останніх гравців в команді. Нагадаю, що Сержіо Роберто – це гравець, який чи не останній залишився з складу за часів Неймара, Суареса, Мессі. Це не остання людина в клубі, Бальде. І журналісти просто запрошують, кажуть, ну, можете привітати російських фанатів, вони так раді перемозі Барселоні у Ла Лізі, і вони такі, та, вже ж, ми любимо, ми любимо Росію. Тому це загальна толерантність до росіян, на жаль. Тому я був палким фанатом Барселони, але я заявляю, що як би не сталося, які б пояснення не були, хоча пояснення були, і вони абсолютно мене як фаната Барселони не влаштовують, я не можу далі продовжувати вболівати за даний клуб.
Ходять чутки, що Мудрика не залишать після глобальної перебудови лондонського Челсі. В клубі в зв'язку з суттєвим провалом в даному сезоні готується велика кількість трансферів. Один із них, по чуткам, з'являється Михайло Мудрик, який не зміг заграти. Що я думаю стосовно даного приводу, це те, що Мудрик перейшов не в той клуб. Як тільки цей трансфер відбувся, я був дуже сильно розчарований, тому що лондонське Челсі потребувало гравця, який вже і зараз дасть їм результат. Вони придбали хлопця на перспективу, від якого очікували, що він почне як Неймар, Мессі чи Мбаппе молодий, просто бігти і розвалювати всіх, обводити, забивати неймовірну кількість голів, як Ерлінг Холланд. Але ні, це все ж таки хлопчина, який грав в чемпіонаті України, на якого Шахтар грав, цілеспрямовано намагався підняти вартість Мудрика, тому що він давав йому безліч кількість моментів. Але Челсі потрібно за невелику кількість моментів віддавати стовідсотковий результат. Це те, чого очікують фанати, тому що клуб просто падає у прірву. Тому я особисто вважаю, що Мудрику не слід залишатися в лондонському Челсі, тому що після перебудови буде дуже велика конкуренція, і гравці будуть в основі грати лише ті, які будуть давати результат вже і зараз, тому що Челсі потрібно реабілітовуватися вперше все перед фанатами за такий провальний, позорний сезон. А Мудрику потрібна перспектива. Для прикладу, як зробив Реал з Камавінгою, молодий хлопчина, дійсно талановитий, крутий, перейшов у Реал, але Реал не очікував, що він вже прийде і буде грати в основі з першої до дев'яностої хвилини. Хлопчину потроху підпускали до основного складу, в важливих матчах давали свої хвилини. І що ми бачимо зараз? Камавінга спрогресував в повноцінного дорослого гравця, який може виступати за основу Реал Мадрид. Того і бажаємо Мудрику. На жаль, на мою думку, скоріш за все, це буде відбуватися в іншому клубі, але подивимось. На жаль, півфінальні пари у Лізі Чемпіонів не були дуже цікавими. Особисто, на мою думку, півфінал Манчестер Сіті Реал Мадрид завершився дуже швидко в плані інтриги. Реал Мадрид в Манчестері наклав у штані та програв з позорним рахунком, відправивши Манчестер Сіті у фінал за бажаним кубком. На мою думку, Манчестер Сіті отримує бажане чемпіонство, тому що, на жаль, друга півфінальна пара була надзвичайно нецікавою, звичайний італійський матч. Давайте будемо відвертими, хто з нас, звичайних вболівальників, після перегляду усіх топових чемпіонатів йде дивитися чемпіонат Італії. Так, є люди, які дивляться, але, на жаль, чемпіонат Італії привчив нас до того, що він сумний. І одного сезону, де була боротьба, на жаль, для мене недостатньо для того, щоб повернутися до його перегляду.
Матч Інтер-Мілан був надзвичайно сумний, ніякої інтриги. Все завершилося так, як і прогнозували більшість аналітиків. Інтер крокує у фінал, де зустріне Манчестер Сіті. Буде складний для них матч, але те, що італійські команди вже були в півфіналі і одна з них в фіналі, це вже є достойним досягненням. Єдина інтрига, яка залишається для мене особисто, як для футбольного вболівальника, не заангажованого, це очікування, що покаже Ерлінг Холланд. Тому що до того, як Манчестер Сіті вийшов у фінал, до того, як Манчестер Сіті виграв А П Л, що сталося нещодавно, головним претендентом на золотий м'яч більшість футбольних експертів і фанатів вважали Ліонеля Мессі. Об'єктивно, він виграв чемпіонат світу, став в один ряд з Дієго Марадоною. Всі хейтери чи ті люди, які люблять Мессі, називають його GOAT, Greatest of all the time, найкращий весь час. Але Ерлінг Холланд в даному сезоні показує надзвичайно велику результативність. В його активі чемпіонат Англії, Кубок Англії. Якщо він виграє Лігу чемпіонів, це требл. Хлопчина, який в перший свій сезон наколотив неймовірну кількість голів, б'є всі можливі рекорди, бере требл, будучи таким молодим. Я думаю, він може посунути Ліонеля Мессі у званні за золотий м'яч. Тому особисто для мене саме ця інтрига тут буде зберігатися, що покаже Ерлінг Холланд, тому що якщо там, там буде покер, питань не буде зовсім, я вважаю, тому що це просто буде надзвичайно легендарно. Подивимося, що з цього вийде. Хочеться декілька слів додати стосовно Баварії, яка прибрала Юліана Нагельсмана, яким їм так заважав. І Баварія продовжує брати всі можливі поразки. Це виліт з Ліги чемпіонів, програш у Кубку, і зараз Баварія наближається до того, щоб не виграти чемпіонат Німеччини. На початку кожного сезону для Баварії чемпіонат Німеччини це, це повинно бути. Це не обговорюється. Чемпіонат Німеччини, далі, далі вже подивимося. Але чемпіонат Німеччини, він по праву оцінюється керівництвом Баварії як їхній. Ніхто не має великих шансів на перемогу, окрім Баварії. Зазвичай десь близько знаходиться Боруссія Дортмунд, але перемагати їм вже тривалий час не вдавалося. Тому я особисто бажаю Баварії не виграти. Дуже цікаво буде подивитися на команду, на гравців, що з нею буде робитися, тому що не цікаво, коли гегемонія однієї команди постійно в одній країні. Це перетворює чемпіонати в сумні, які вболівальники дивляться тільки якесь дербі, тільки якесь класіко. Тому я очікую, що Баварія не переможе в даному сезоні, і ми всі будемо вітати Дортмундську Боруссію з їхнім таким бажаним чемпіонством.
І наостанок хочеться поговорити про нещодавній скандал у Рашизькій Іспанії, але скандал не рашистський, а расистський. Що відбулося? Вінісіус Джуніор на дев'яностій плюс хвилині отримав червону картку в матчі з Валенсією. Що там відбулося? Фанати Валенсії, вони постійно весь матч викрикували звуки мавпи, тим самим провокували Вінісіуса Джуніора. Декілька разів він повідомляв рефері, що він не бажає продовжувати матч, якщо це буде продовжуватись. І врешті-решт Вінісіус зірвався на гравці Валенсії та отримав червону картку. Я вважаю, що якщо гравець зірвався та поводив себе неспортивно, червона картка є заслуженою. Нещодавно з'явилася новина, що Ла Ліга скасувала червону картку для Вінісіуса. Я вважаю, що це невірно, тому що тренер міг Вінісіуса зняти, посадити його на лаву запасних. Але цього не відбулося. Вінісіус грав до останнього, і провокації вилилися в те, що Вінісіус зірвався. Ми всі повинні себе контролювати та тримати себе в руках. Тому що якщо Вінісіусу пробачили червону картку, хочеться згадати ситуацію з Зінедіном Зіданом і Матерацці, який провокував його увесь матч. І якщо не помиляюся, то є в інтернеті відео, де експерти намагалися розібрати, що саме Матерацці сказав Зідану перед тим, як Зідан прописав йому на Одесу. По контексту було зрозуміло, що була задіта мати Зідана. Зідан не витримав і зробив те, що зробив. Це була неспортивна поведінка, не футбольна. Таке карається червоною карткою. Те ж саме було і з Вінісіусом. Його провокували, він зірвався. Але не повинно бути подвійних стандартів. Червоні картки повинні видаватися по правилах, не тільки тоді, коли в цих скандалах задіяні чорні. Тому що білих також провокують, також вони отримують червоні картки, але я не знаю ні одної ситуації на поверхні топ п'яти ліг, щоб червону картку скасували через провокацію білого. На жаль, якщо білого будуть провокувати, всі скажуть, що він зірвався. Чорний, для нього скасовується червона картка. Я повторюся, я не підтримую расизм, але правила у футболі повинні бути одні для всіх. Вінісіус міг бути знятий, замінений, і все було б добре, але він грав до останньої хвилини. Ще матч міг би бути скасований і могла бути присуджена технічна поразка Валенсії. Але сталося те, що сталося. Іспанський футбол продовжує нас дивувати. Я дуже дивуюся взагалі чемпіонатам Іспанії, що там відбувається після рашистського скандалу, расистський скандал. Таке враження, що в Іспанії взагалі байдуже, що відбувається в решті світу.
Дякую, друзі, тим, хто додивився до даного моменту. Залишайте свою думку в коментарях, можливо, ви з чимось не погоджуєтесь. Підтримуйте українське, поширюйте українське, створюйте українське та слава зе ес у!